Колись про озонову діру говорили всюди. Новини, школи, підручники, телевізор. Здавалося, що сонце от-от почне нас убивати. А потім тиша. Сьогодні про озонову діру майже не згадують. І виникає логічне питання. Це була реальна загроза чи просто страшилка з минулого? Ми що, врятували планету? Чи просто перестали звертати увагу на проблему, яка нікуди не зникла? Давайте розберемося спокійно, без паніки, але чесно. Над нашими головами на висоті приблизно п'ятнадцяти-тридцяти п'яти кілометрів є тонкий шар газу – озону. Його настільки мало, що якби зібрати весь озон планети біля поверхні Землі, він був би тоншим за аркуш паперу. Але саме цей тонкий шар виконує критично важливу функцію. Він поглинає більшу частину ультрафіолетового випромінювання Сонця. Без озонового шару зростає ризик раку шкіри, пошкоджується зір, гине фітопланктон в океанах, страдають рослини та врожаї. Озон – це невидимий щит, без якого життя на суші було б майже неможливим. У середині двадцятого століття люди масово почали використовувати фреони. Вони були зручні, дешеві, здавалося, ідеальні. Холодильники, кондиціонери, аерозолі, пінопласт. Проблема в тому, що фреони піднімалися в атмосферу і руйнували молекули озону. Але довгий час цього ніхто не помічав. Коли вчені вперше заявили про небезпеку, їм не вірили. Адже загрозу неможливо було побачити, почути чи відчути. І лише в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках супутники зафіксували шокуюче явище – різке виснаження озонового шару над Антарктидою. Так світ уперше почув словосполучення «озонова діра». Важливо розуміти, озонова діра – це не дірка в небі. Це зона, де концентрація озону падає до критично низьких значень. Найбільше це явище проявляється над Антарктидою через унікальні атмосферні умови. Щовесни там утворюється величезна область ослабленого захисту, через яку ультрафіолет доходить до поверхні майже без фільтрації. Подібні, але менші за масштабом процеси можуть відбуватися й над іншими регіонами планети. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сталося щось майже неймовірне. Країни світу домовилися. Було підписано Монреальський протокол, міжнародну угоду, яка забороняла використання речовин, що руйнують озон. Це рішення коштувало бізнесу мільярди. Потрібно було змінювати технології, виробництво, логістику. Але світ пішов на це. І саме тому сьогодні ми взагалі можемо ставити питання, чи була загроза перебільшена?
За даними вчених, озоновий шар дійсно поступово відновлюється, але дуже повільно. Озонова діра над Антарктидою досі з'являється щороку. Вона стала менш стабільною, але не зникла. Крім того, з'являються нові ризики: нелегальні викиди заборонених речовин, вплив змін клімату на атмосферні процеси, нові хімічні сполуки, ефект яких ще не до кінця вивчений. Тобто проблема не зникла, вона просто перестала бути в центрі уваги. Озонова діра не була вигадкою. Якби Монреальський протокол не підписали, сьогодні рівень ультрафіолету був би значно вищим. Рак шкіри став би масовим явищем, екосистеми зазнали б серйозних втрат. Але це також не апокаліпсис, який неминуче мав знищити людство. Це приклад того, як людство підійшло надто близько до катастрофи і встигло зупинитися. Людська психіка так влаштована. Ми боїмося того, що бачимо і відчуваємо. Озонова діра невидима. Вона не вибухає, не руйнує міста, не має чіткої дати кінця світу. Тому страх зник, а разом із ним і увага. Те саме ми спостерігаємо сьогодні зі зміною клімату. Озонова діра – це не страшилка з минулого, але й не вирок. Це нагадування, що людство здатне створювати проблеми планетарного масштабу і зрідка знаходити сили їх виправляти. Питання лише в одному – чи зможемо ми повторити цей урок ще раз? Якщо відео було корисним, підтримайте його лайком. Напишіть у коментарях, чи знали ви, що озонова діра існує досі. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато тем, про які важливо говорити, навіть коли про них мовчать.